І про спорт. Стартував турнір міжрайонного чемпіонату із футзалу в Екстра-лізі. На старт вийшли 10 кращих команд першості за результатами минулого сезону. Турнір триватиме до середини березня. Саме тоді ми і дізнаємося, хто переміг у чемпіонаті.
Стало доброю традицією на старті змагань у кожній із ліг міжрайонного чемпіонату з футзалу відзначати минулорічних переможців та призерів. На старті ігор в Екстра-лізі нагородили переможця та срібного призера у першій лізі команди «Джокер-2» Заболотів та «Гвіздець». Опісля стартували змагання. Заступник голови обласної федерації футболу Василь Буджак зазначив, що цьогорічний сезон буде доволі несподіваним, адже склади команд значно змінилися.
Цьогорічний чемпіонат обіцяє бути дуже серйозним і рівним, тому що кожна з команд реально претендуватиме на нагороди. Всі укомплектовані власними виконавцями. Я думаю, що буде дуже цікавий чемпіонат.
Цього року в Екстра-лізі стартує 10 команд. Дві з них представляють Заболотів – це «Джокер» та «Джокер-2». Сильні склади у команд Жукотина, Турки, минулорічного чемпіона турніру Корнича. Однак найкращою командою того дня стала дружина із Дебеславців. Колектив під керівництвом районного депутата Олега Дем'янюка у перший ігровий день отримав дві перемоги. Однак турнір триватиме до середини квітня, тому говорити про фаворитів наразі не час. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».